Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джарел Міллер про переговори по бою з Дереком Чісорою. Джервонта Девіс проїхався по Артуру Бетербієву. Олександра Усика змістили з першої позиції Pound for Pound одного з видань. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. Британський боксер суперважкої ваги Фрейзер Кларк поділився емоціями після реваншу з Фабіо Вордлі. «Боєць у мені знає, що я повернуся. Це буде важкий шлях, але я працюватиму, як завжди, і знову прагнути до цих висот. Мені 33 роки, але я перебуваю у розквіті сил. Я відчував себе в розквіті сил того вечора, але це був просто відмінний удар від Фабіо і нещільний захист з мого боку. Два переломи щелепи. Відновлення триватиме від 8 до 12 тижнів. Вони сказали мені, що операція пройшла саме так, як вони хотіли, і що щелепа буде навіть сильнішою, ніж раніше. Це було сурове нагадування, що якщо ти вимикаєшся на секунду, особливо в надважкій вазі, може статися таке. Мені довелося винести важкий урок. Моя команда виконала фантастичну роботу. Це я зробив помилку, і це мало свою ціну, сказав Кларк. У березні 2024 року бій Вордлі та Кларка закінчився в нічию, а 12 жовтня Фабіо нокаутував Фрейзера у першому раунді. А ось американський боксер суперважкої ваги Джарел Міллер розповів, що перебуває у процесі переговорів із британцем Дереком Чісорою. Ми зараз говоримо про найбільший бій із Чісорою. Він ще не підтверджений, угода ще не підписана, але розмови точно є. З ареною теж поки що не очевидно, але це може бути Манчестер у місяці січні. Я думаю, що це чудовий бій. Я не думаю, що це буде легко, але думаю, що це перемога. Я можу піти туди і побити свого хлопчика. Це так смішно. Я б сказав, що коли ви станете старшим у боксі, ваші колеги-боксери стають товаришами.
Врешті-решт, важко уникати всіх, хто на вершині, навіть якщо вони вам подобаються. Деяким з нас доведеться битися один з одним. Я певною мірою поважаю Чісору. Він мені подобається, як Енді Руїс, тому сподіваюся, я зможу з ним битися, сказав Міллер. Попередній поєдинок Міллера проти Енді Руїса завершився в нічию рішенням більшості, а Чісора здолав Джо Джойса одноголосним рішенням суддів. Голова промоутерської компанії Top Rank Боб Арум розповів, чи зможе 58-річний екс-чемпіон Майк Тайсон перемогти 27-річного відеоблогера Джейка Пола. Відповідь ні. 58-річний чоловік, хоч би яким він був хорошим, хоч би яким був атлетичним, не зможе боксувати. Ти не можеш завдавати ударів так, як маєш, ти не можеш робити багато чого. Сподіваюся, Майк не постраждає, але я не даю йому жодних шансів. З віком ти втрачаєш цю м'язову пам'ять, сказав Арум. Нагадаю, що бій заплановано на 15 листопада. Цікаво, чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс звернувся до Джона Скаллі, тренера російського абсолютного чемпіона у напівважкій вазі Артура Бетербієва, який виступає під прапором Канади. Скаллі заявив, що Джервонта не увійде до залу слави, якщо зараз завершить кар'єру. Ця велика дурна дупа, яку він тренує, не боєць залу слави, а просто дурень, відповів Девіс. Ну що, на цей раз Девіс все по ділу. Ну а як ви думаєте, чи потрапить Джервонта до залу слави, якщо піде з боксу прямо зараз? Висловлюйтеся під відео. Видання Sports Illustrated опублікувало оновлений рейтинг найкращих боксерів незалежно від вагової категорії. На першій позиції йде чемпіон WBA у першій середній вазі Теренс Кроуфорд. Об'єднаний український чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик йде другим. Рейтинг Pound for Pound від Sports Illustrated. Перший – Теренс Кроуфорд, другий – Олександр Усик, третій – Наоя Іноуе, четвертий – Артур Бетербієв, п'ятий – Джесі Родрігес, шостий – Сауль Альварес, сьомий – Дмитро Бівол, восьмий – Шакур Стівенсон, дев'ятий – Джервонта Девіс та 10-й – Девін Хейні. Ну і на завершення, абсолютний чемпіон світу з боксу у напівважкій вазі Артур Бетербієв вважає, що бій з чемпіоном світу за кількома версіями у суперважкій вазі Олександром Усиком можна організувати, незважаючи на різницю у вазі. Напередодні Бетербієв зі скандалом переміг свого співвітчизника Дмитра Бівола. Відповідний коментар Бетербієва наводить ТАСС. Російський боксер не проти побитися з українцем, якщо така пропозиція надійде. Це цікавий виклик, але є різниця у вагових категоріях. Хоча якщо запропонують, дивитимемося, реагуватимемо і думатимемо, заявив Бетербієв.
Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.